Шановні глядачі, зараз ми знаходимося в відділку поліції нашого штату, і я зараз знаходжусь в холі разом з заступником шефа поліції. Добрий день.
Добре.
Ми б хотіли задати вам декілька питань однос- од- відносно вашої праці.
Так, давайте.
Які головні завдання вашого відділку і як ви взагалі оцінюєте його ефективність?
Е, ну, загалом, в цілому, у нас ку- дуже багато різних відділів. Я не буду саме називати їхні назви, тому що вони є зашифровані. Е, але загалом робота поліції полягає в тому, щоб е, боротися з злочинністю в місті, в штаті нашому. Ем, Ми приймаємо різні міри, щоб е, якось з- з- заборонити цю дію. Зараз дуже багато насправді розвелося криміналу в нашому штаті, але ми стараємося, боремося з цим.
А як зараз е, змінилась безпека в нашому місті та регіоні через цей кримінал?
М, е, В цілому воно ніяк не повпливало, просто стало дуже багато викликів поліції, на які ми швидко реагуємо. Ем, Що ще вам таке? Е, Ну, загалом, е, воно люди можуть бути в безпеці і не переживати.
З цього ж ми знаємо, то зараз проводиться процес підготовки новобранців, так?
Так, так, зараз відбувається активний, активно ми шукаємо нових е, співробітників.
А які ключові якості ви шукаєте в кандидатах?
Е, ну, дивіться, я вам скажу так відверто, е, м, може багато всього повпливати на саме куди потрапить людина, тому що у нас, як я вже говорив раніше, є багато різних відділів. Е, і по спецпідготовці, наскільки людина підготовлена, вже буде відбиратися, в який вона підрозділ попаде.
Чи є у вас якісь конкретні плани щодо вдосконалення системи підготовки?
Е, так, звичайно, вони є.
Поліція – це дуже важка праця. Як справляються новобранці зі стресовими ситуаціями?
Е, ну, щоб їх підтримати якось, це вищий, е, вищі, так скажемо, чин, чиновники цієї поліції виїжджають з ними на патруль е, на різні завдання і допомагаємо їм, щоб їм не було лячно, страшно і взагалі, щоб у них е, не було ніякої паніки.
Зрозуміло. Чи є якісь е, покращення комунікації та співпраці між з поліцією а звичайними громадянами?
М, Що ви маєте на увазі комунікації?
Чи громадяни, може, якось можуть допомогти поліції у вирішенні питань безпеки?
Так, звичайно, якщо хтось е, бажає приєднатися до нас, ми будемо завжди раді кожному.
Зрозуміло. Чи є, може, якісь приклади успішних програм або ініціатив у вашому відділку, щоб побудувати довіру з громадянами?
М, Ну, ми м, завжди боремося з злочинністю, і при першій можливості ми е, е, реагуємо дуже швидко та саджаємо їх у нашу в'язницю.
Ясно. Може, я запитаюсь більше про ваш особистий досвід в поліції. Як ви прийшли до цієї посади?
М, Загалом батько був поліцейським, і я від нього набрався, і от вирішив теж піти по його стопам.
У вас були якісь виклики на шляху до неї?
М, Ну, більше, скажімо, не виклики, а бажання, е, щоб була безпека в штаті.
Ясно. Що найбільше вас мотивує в вашій роботі? Які, які найкращі моменти вашій кар'єри запам'ятались найбільше?
М, Найкращі моменти. Ну, скажімо так, е, всі моменти найкращі, коли ти відправляєш якогось злочинця в тюрму.
Так.
Ну, це неперевершені емоції.
Добре, зрозуміло. Дуже вам вдячні.
Дякую вам.